Доброго дня, шановні колеги! Я Шевіла Лариса Станіславівна, керівник Народного театру танцю «Посмішка» Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя. Хочу вам презентувати сьогодні презентацію на тему «Національно-патріотичне виховання в закладах позашкільної освіти засобами хореографічного мистецтва». Освітню діяльність в нашому колективі можна умовно розділити на три модулі – навчання, творчість та виховання. Розглянемо перший модуль навчання. Навчання здійснюється за навчальною програмою з позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку хореографічний гурток десять років навчання. Дана програма базується на основі українсь-, програми міністерської програми «Український танець», розроблена на вісім років навчання і адаптована мною до умови роботи в нашому колективі. В нашому колективі діти навчаються десять років і оволодівають українським танцем, класичним танцем та сучасним танцем. Навчальна одиниця – це є заняття. Заняття проходять три рази в тиждень по годині або дві години в залежності від вікової групи вихованців. В нашому колективі нараховується близько ста дев'яноста шести вихованців. В колективі працює два викладача – Тимофій Михайлович Шевіла та Лариса Станіславівна Шевіла. Звичайно, основною програмою навчання це є український танець. Поряд з вивчанням лексики українського танцю діти знайомляться з регіональними особливостями та фольклорними традиціями різних регіонів України, знайомляться з українським народним костюмом. Щопівріччя в нашому колективі молодші групи звітують перед батьками звітніми уроками, відкритими звітніми уроками. Раз в півріч, раз в рік відбувається звітний концерт всього колективу. В колективі впроваджуються інноваційні методи навчання. Поряд з навчальним процесом вводяться майстер-класи. Ми тісно співпрацьовуємо з студентами та випускниками Теребовлянського коледжу культури та мистецтв. Зазвичай це є наші випускники, які продовжують своє навчання в спеціалізованих фахових установах. Також ми співпрацьовуємо з Львівським університетом, державним університетом та з Київським університетом культури та мистецтва.
Ми з одними з першими перейшли на дистанційне навчання. Навчальні програми були перероблені під ці нововведення. Колектив першим вийшов на роботу під час військового стану. Кожна група вікова має в Вайбері свою групу, де ми щоразу ділимося різними інформаціями, які стосуються навчального процесу та організаційних моментів. Перейдемо до наступного модулю – модуль виховання. Звичайно, працюючи в системі позашкільного і освіти, ми не можемо бути осторонь і виховної діяльності. Так, в колективі проводяться виховні бесіди. Це бувають бесіди щодо здорового способу життя, фізичної активності, антибулінгові програми проходять в нас постійно. Доброю традицією в нас стало проведення щороку фоточеленджу до Дня української хустки. Щороку наші гуртківці приймають участь у загальноміських святкуваннях до Дня прапора. Проходять тематичні вечори, батьківські збори. Модуль творчість. Репертуар колективу нараховує понад сорок різних за жанром танцювальних композицій. Більшу частину репертуару становлять українські народні композиції. Це такі танці, як гопак, буковинські візерунки, барви Карпат, полька з перетупом, полька з гутом, тернопільський ліричний, сопілкарок, веснянка, гра в бубонець. Підняття національно-патріотичного духу вихованців в колективі є і наступні концертні композиції «З Україною в серці», «Думи мої», «Колискова», «Козацького роду нема переводу», «Молитва за Україну». Наші вихованці є постійними учасниками регіональних, всеукраїнських, міжнародних фестивалів та конкурсів. Щороку в Центрі творчості у нас також проходять різноманітні театральні вистави, де приймають активну участь наші вихованці. Дякую за увагу!